Слава Ісусу Христу! Всі ви, напевно, знаєте і чули, і той випадок не забули, як перед святом Вознесіння я приїхав в рідне село і зайшов до брата на подвір'я з хлібом і цукерками для того, щоб привітати з наступаючим праздником його родину. Але брат замість того, щоб зустріти брата, почав до мене по-лихому матюкати і арматуру взяв, мене з подвір'я проганяв, і хлібом святим, який приніс я, він услід мені кинув. Я боюся, щоби у цих гріхах мій брат не загинув. Тому прошу вас, моліться усі за навернення Ігоря, що є у грісі.